Закарпатська обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт щодо двох організаторів незаконного переправлення військовозобов'язаних чоловіків через державний кордон. За даними слідства, мешканці Ужгорода та Чопа налагодили схему перетину кордону військовозобов'язаними громадянами. Обвинувачені пропонували клієнтам одержати підроблені посвідчення волонтерів та документи з військової частини, що дають підстави для виїзду за межі держави. У червні закарпатців затримали, одного після одержання 50 тисяч доларів та 140 тисяч гривень поблизу КПП «Тиса», іншого за місцем його проживання в Ужгороді.
Пізніше, після затримання, обом чоловікам було обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. У разі, якщо вина закарпатців у інкримінованому їм злочину буде доведена, то їм може загрожувати покарання у виді ув'язнення на строк від 7 до 9 років і з можливою конфіскацією майна.